Моя покійна бабуся Настя казала: називай хоч горшком, тільки в піч не сажай. Хай мене сто разів називають популістом, але я рекомендую всім тим, хто називає мене популістом, піти в магазин продукт, продуктовий і подивитися, скільки там людей приходить. І ви побачите, що пенсіонери приходять і нічого не купують. Чи в аптеку піти подивитися, коли людина пенсійного віку приходить в аптеку і нічого не купує, бо в неї немає грошей для того, щоб оплатити рецепт, який їй виписав лікар. І тому я вважаю, що це ключове питання, в тому числі відновлення економіки, це радикальне підвищення доходів громадян. Бо лише висока купівельна спроможність громадян дасть можливість розігріти економіку. Жодні інвестиції закордонні, жодні кредити не зроблять те, що зроблять внутрішні інвестиції. Коли у нас під подушками, за оцінками спеціалістів, двісті мільярдів доларів громадяни ховають. Тому завдання держави, завдання уряду створити такі умови, щоб люди ці кошти, як інвестиції, понесли до банку, поклали на депозит, а банки, щоб могли дешеві кредити давати для вітчизняної економіки. А коли сьогодні голова Національного банку Гонтарева й ту політику, яку вони проводять, вони гроші, які заробляють, ховають в офшорах, не платять податків, а на депозити українських громадян, які принесли і поклали в банк, запровадили податок п'ять відсотків на депозит. Замість того, щоб навпаки заохочувати нести гроші, вони роблять усе, щоб вилучити кошти з економіки. І це означає, що ні малий, ні середній, ні великий бізнес не може розвиватися, в них немає обігових коштів, у них немає дешевих кредитних ресурсів, тому що політика Нацбанку і політика уряду спрямована на знищення власного національного виробника. Тому ми вважаємо, що мінімальна заробітна плата і пенсія має бути три тисячі гривень на місяць. Це най-, найменше, що має бу-, має отримувати людина щомісяця, зважаючи на нинішній курс гривні, зважаючи на ціни в магазинах, зважаючи на ціни в аптеках, які прив'язані до долара. Саме тому Радикальна партія ініціювала два законопроекти, які ми зареєстрували в Верховній Раді, і будемо добиватися їхнього прийняття, які переслідують мету, ставлять перед собою мету підтримати найнужденніших, зокрема українських пенсіонерів. Один законопроект передбачає безплатне щорічне медичне обслуговування для пенсіонерів. Сьогодні людина йде в лікарню тільки тоді, коли жарений петух в одне місце клюнув, коли стаді-, хвороба на останній стадії, коли вже навіть золоті лікарі не можуть нічого зробити. А чому не йдуть і діагностики не роблять, чому не проходять обстеження? Бо в них немає коштів ні на флюорографію, ні на томографію, ні на рентген, тому що баба, дід у селі не доїдуть, забрали лікарню, забрали ФАП, немає автобуса до села, дороги немає, і людина просто нікуди не йде. І в неї вискочить якась болячка, вона йде до лікаря тільки тоді, коли вже припече і нікуди діватися. А якби щорічно проходили медичні обстеження, Завчасно на ранній стадії виявляли хвороби, ми врятували сотні тисяч життів українських громадян. Тому ми пропонуємо в обов'язковому порядку для всіх українських пенсіонерів за рахунок держави проводити щорічне медичне обстеження. Приїхала машина у село, провела обстеження, скан зробили і виявили хвороби на ранній стадії. Ми таким чином рятуємо життя людей. У дві тисячі чотирнадцятому році Україна посіла друге місце в, Укра... в світі по смертності. Перше місце ЮАР, друге місце Україна, шістсот п'ятдесят тисяч померлих українських громадян. Із них понад чотириста тисяч – це серцево-судинні захворювання, тому що людині не дали вчасно таблетки, не дали вчасно укола, і вона померла. У світі всі живуть, більшість людей до ста років живе із е, тиском високим, а у нас помирають від інфарктів, від інсультів, тому що вчасно не можуть отримати належної.
Ми багато антирейтингів очолюємо.
Вчасно не можемо надати медичної допомоги. Саме тому ми пропонуємо ще один законопроект, який надасть можливість українським пенсіонерам отримувати безплатно п'ять-шість позицій ліків на місяць для найнеобхіднішого переліку від серця, від тиску, від головної болі, від простудних захворювань, щоб елементарно підскочив тиск, поклав таблетку під язик, розсмоктав, збив тиск і пішов далі.
Тиск.
А у нас людина не має Немає коштів купити таблетки, тиск скочив, інфаркт, інсульт довбанув, перед ногами на кладовище винесли. А якби була таблетка в кишені, якби був укол під рукою, врятували б життя і до ста років жив би ще наш пенсіонер і ряду, радував своїх рідних. Коли мені кажуть, що це популізм, у Польщі так є. Пенсіонерам польським після сімдесяти п'яти років дають п'ять-шість позицій безплатних ліків. Але в нас середня тривалість життя в Україні шістдесят два роки. Тому ми пропонуємо всім пенсіонерам безплатно найнеобхідніший перелік ліків щомісяця надавати. Ми таким чином держава виграє, тому що ми врятуємо сотні тисяч життів людей. Мене питають, звідки кошти, я скажу, звідки кошти. Красти менше треба. Боротьба з корупцією. У нас ціни в аптеках удвічі, втричі більші, ніж в будь-якій європейській країні.
Так.
Тому що це закладено там откати, там закладено корупція, зловживання, і платять за це українські пенсіонери, українські споживачі тих ліків. Тому ми пропонуємо законопроект, який встановить обмеження цін на ліки, не більше десяти відсотків націнки. Хочеш торгувати, десять відсотків заробляй. Хочеш заробляти більше, йди торгуй в іншу країну. Достатньо бажаючих буде торгувати, і десять відсотків – це велика націнка. Але це дасть можливість людям купувати ті ліки. А тим, хто не має можливості купувати, щоб держава забезпечила мінімальний перелік безплатних ліків.